ООН Червоний Хрест веде! ООН Червоний Хрест веде!
Нагадати світові про українських військовополонених. У центрі Львова родини захисників Маріуполя провели мирну акцію.
Зупиніть вбивство військовополонених!
У російському полоні перебуває, зокрема, чоловік Олени. Сама сім'я з Маріуполя, тож боєць Азову одразу встав на захист рідного дому. Востаннє на зв'язок військовослужбовець виходив ще перебуваючи на Азовсталі до евакуації.
Мій чоловік не терорист. Це людина, яка захищає свою землю. Той, який виконує свій обов'язок перед країною, перед своїми дітьми. Де він, в якому стані, я не знаю.
Серед учасників акції і Алевтина. Дівчина прожила в окупації 21 день, тож на власні очі бачила, які жахіття відбувалися в Маріуполі. У полоні перебувають її близькі друзі, які вірили, що про них не забудуть. Проте жодних звісток немає й досі.
Багато хто з них казав про те, що краще померти на Азовсталі, ніж потрапити в полон до росіян. В списках, які були оприлюднені після теракту в Оленівці 29 липня, в списках загиблих, які гуляли інтернетом, я знайшла прізвище свого друга Олексія Кісілішина, який згорів заживо в тому ангарі. І тому досі хочеться вірити, що це помилка, але розумієш, що від цих катів, від нелюдів можна очікувати всього.
Про проблеми безпеки українських військовополонених на території Росії та підконтрольних їй територіях вирішили вкотре нагадати саме цього дня, аби привернути увагу генсека ООН Антоніу Гутерреша та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, які нині з візитом перебувають у Львові.
Насамперед ми наполягаємо на гуманітарних питаннях, допустити Червоний Хрест, перевірити умови їхнього утримання, тому що ми знаємо, що їх до смерті катують. Також ми звертаємося до президента Ердогана і, зрештою, до пана Гутерреша, щоб вони виступили в переговорному процесі. Ми сподіваємося, що вони можуть взяти активну участь і допомогти у переговорному процесі українській владі щодо звільнення українських військовослужбовців.
Родичі українських військовослужбовців нагадують, що захисникам обіцяли швидкий обмін.
Росія – країна-терорист!
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.